Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі, Сердечні за вас на мій канал Кухня на веселому бабусі Марусі. Не кохані мої, пишіть мені Чемевин такий От червоний, мабуть, тут ота скурка така суха. Я по раз другий вже такі купую, але ну, не вмію вибрати. Вони всі стоїть на кові фоліях, трошки в інший, Я тут, кохані, галарету ж з тостків, кохані. А тут і росолик місі Пішне готує на одній чверті старші до того розсолу, магі трошки дам, трохи поцоліла, Додам пєпш, дарила лавровий лісик ліси і такого пєпшу трошки міляного дам. Мам землячки, мам. Ну, кохані, трошки то, де було розпоченте. Галерята, там трошечки я не дояду, нам вижучить, кохані, винесла на смітні. То -то, ну. А то барш теж мені. шуміні, нам виніс. Тварок той з помідором огурків, з чепьорки нам виніс. Віктор дійси мовить, мамо, ти сидиш вдома, то хоч зобач, що там ті глюдовці у чебісі твори, що там є, що до довезуцення. Ну і фактично, ну він попросту ренька сі не подносить, кохані моє, то всичко вежу Бо я чимам для нього, Бо нема аж три живи. Щоб... Я таксі надає наїдала, на... і он, а я для нього чимам. Он кохання то нізить і пізні... Виходить, що треба От так. Отак. Ну, розсолик тут і галарети переготував один такий Ой, Сушки дуже файні тут помила трошки кафенки, бо вже вшені якісь плями. Бачите, яка файна сушення. Є, ще я бусик тих танчев, купів, піде, і тих сушек зроблю, щоб хоч на свята. Зима якийсь компот готувати на свято, кохані моє. А це? У нас хмурні. Виділися, яке файне небо було зранені. юш, таке небесне з білими хмурками, я білогрівої лошадки співала. Зараз точкою кохання темне. E, Дякую за уваги. те, багатьох теж фільми кончиться. Землячки попадаємося, кохання, не до блюдки, та ще й гніли. Dziękuję za uwagę, papa. Całówki, miłego dnia.